Доброго дня, брати та сестри. Нещодавно сталася прикра подія в нашій області, в Берегівському районі. Одне із сіл заявило про вихід із нашої єпархії і до приєднання до Православної церкви України. Подробиці ми дізнались з телеканалу, котрий транслював цю подію оперативно. В той самий день він уже чомусь був на місці. І жіночки, які давали інтерв'ю цьому телеканалу, розповіли, що насправді нічого не міняється, не міняється їхня віра, міняється тільки єдине, вони виходять з Московського патріархату і входять в українську церкву. Ну, мабуть, жіночки не бачили самі документи, котрі їм робили, як самі вони кажуть, юристи, тому що, зверніть увагу, я навіть не монтую, так як М-студіо подало, показую вам, що перейшли вони з української церкви в ту ж саму українську. Ні слова про московський патріархат в жодному документі, який був в цьому селі, не значиться. Знали також ці жіночки і позицію священика, що він навіть російською розмовляти не вміє. Місцевий уродженець, як і всі ми. І, відповідно, ні патріарха там не поминали, і молились за воїнів, і були патріотично настроєні, осуджували агресію путінської орди на Україну. Ось, і дивують ці всі аргументи, знаєте, коли кажуть, що <clears throat> ми нічого не змінили, нічого не втратили. Ну, подивіться на це з іншого боку. В Єрусалим поїдете, з вами там молитись не захочуть, записочки приймати не будуть. Я вже не кажу про наші святині, як Почаїв там, і інші в Україні. Ви навіть в світі, в більшості православних церков не будете для них православними. І чи вартий такий ход в обмін на якісь політичні гасла? Тому що, подивіться, вам кажуть, ви вийшли з Московського патріархату. Ну, насправді, сама П Ц У, якщо взяти їхні документи, Томос, головний документ, і інші, вона в співпричасті з Московським патріархатом. Це Московський патріархат не хоче співпрацювати, співслужити, причащатись, молитись з П Ц У, вважаючи її не церквою. Але сама П Ц У цього немає, тому що вона супричасті з Константинополем і тими трьома іншими церквами, котрі її визнали, а вони кажуть, що Московський патріархат – це їхня церква-сестра. Відповідно, це церква-сестра і Православної церкви України. Тому давайте будемо включати логіку і не будемо вестись на оці е, штучні речі, котрі сьогодні вносять нам в нашу єпархію недобропорядні люди. Тому що самі жіночки в один голос сказали, тут появилася ініціативна група, котра нас зібрала. Ага, ініціативна група, зразу тому й канал був. Ясно, що за ініціативна група, це мало бути ще півроку тому, пам'ятаєте, я ще в травні місяці робив відео, де очільник е- П Ц У в області, так званий владика Варсонофій, розповідав, що вони будуть поіменно оприлюднювати всіх старост сіл, хто проти. І там тут теж зіграв староста, подивіться це відео, яке зробили, неабияку роль. Ініціативна група прийшла, поговорила з старостою, а далі вже пішла робота з людьми, з якими, на жаль, як видно по їхніх коментарях, ніхто не працював. Тому я закликаю сьогодні вас, мої дорогі колеги, священики, працюйте з людьми, пояснюйте їм головні ці речі, що таке П Ц У і що таке наша церква, нашу позицію, що ми українська церква. І тому, я думаю, інші такі походи ініціативної групи, яка, мабуть, завтра буде в інше село йти, післязавтра втретє, вже в них є графік запланований, я в тому не сумніваюсь, вона буде приречена при такій нашій роботі на невдачу. Ми є українська церква, і саме головне, що ми є, без сумніву, всім православним світом визнані як православна церква. Ось, чого нема в П Ц У, нема цього визнання. І тому давайте будемо це доносити нашим людям, над цим працювати десь, виправляти наші недороботки. І, а ви, браті і сестри, допомагайте нам, пишіть в коментарях, що би ви хотіли від священиків на приходах у цій сьогоднішній ситуації. Будьте хранимі Богом.